Ось і відбулись матчі відповіді 1/4 фіналу Ліги чемпіонів, і, звичайно, є про що поговорити. Це були дійсно особливі чвертьфінали, і ми отримали унікальну четвірку в півфіналах. Це лише четвертий випадок в історії турніру, коли в одній другій будуть грати чотири клуби з різних країн. Як ми всі дійшли до такого фіналу клубного євросезону, сьогодні про це і поговоримо. Починаємо з матчу в Дортмунді, де нам не обіцяли інтриги, але вона все ж таки відбулася. Після розгромної поразки на Монжуїк із рахунком 4-0 Ніко Ковач зробив роботу над помилками, і на матч-відповідь перед нами з'явилась зовсім інша Боруссія. Це була команда, яка була здатна змагатися із Барселоною і навіть вибити каталонців із турніру, принаймні часом складалось таке відчуття. Що змінив наставник джмелів? По-перше, він перейшов на гру в 5 захисників, випустивши з перших хвилин Коуту та Свенсон. Номінальний лівий захисник Бенсебаїні перекваліфікувався у лівого центрального захисника. Щоправда, цей хлопець все-таки внесе свою ложку дьогтю. Отримавши напередодні матчу неприємну звістку про травму Емре Джана, Ковач блискуче вийшов із ситуації і зумів шокувати Гансі Фліка та його Барселону, які були затиснуті високим пресингом з перших хвилин. При атаці нова схема Ковача трансформувалася в 3-2-5, де Коуту та Свенсон виконували ролі вінгерів, а Адеємі та Байер – інсайдів. Також варто відзначити повернення до складу Гроса, який є дуже важливим для цієї Борусії, так як саме він є найкращим центрхавом команди в забезпеченні контролю м'яча, а ще він є високоінтелектуальним гравцем, який достатньо легко зламував офсайдну пастку Барси. Для Ніко Ковача це був ще один ключ до перемоги в цьому матчі. Барселона ж виставила свій найсильніший склад, виходячи із реалій. Бальде травмувався, і найближчі кілька місяців команда буде мучитись із Мартіном в ролі лівого захисника. Іньїго Мартінеса поберегли через загрозу перебору жовтих карток і потенційного пропуску першого матчу півфіналу. Замість нього з'явився Араухо. Також Флік поберіг Педрі, який грає майже без замін. Що таке Барса без Бальде, Іньїго та Педрі, всі ми побачили. Особливо відчувалась відсутність останнього. Трикутник в центрі поля Френкі, Гаві, Фермін не міг заспокоїти гру та перевести її в необхідне для команди русло. Те, що у Барселони будуть проблеми в цьому матчі, було очевидно з перших хвилин. За перші 8 хвилин каталонці допустили два вбивчих моменти, один із яких завершився пенальті. Адеємі та Грос на двох знищили оборону противника, а Щесний припустився помилки. Так Дортмунд і повів у рахунку. Надалі Барселона змогла адаптуватись до зміненої Борусії і почала знаходити свої моменти, але це не була найкраща версія Барси. Зокрема, тут каталонці не реалізували вихід 3 в 2. І це привід роз'яснити, з чим саме зіткнулись синьогранатові в цьому матчі, щоб краще зрозуміти, чому ми побачили саме таку версію команди Фліка, яку багато хто називає найсильнішою в Європі прямо зараз. Версію про привиди Енфілда та Стадіо Олімпіко виключаємо, з тих часів залишився лише Тер Штеген, який все ще набирає форму після травми. То що тоді це було? Якби це банально не звучало, але це втома. Барселона в період з 27 березня по 15 квітня провела 7 матчів. В середньому виходило, що команда відпочивала менше рекомендованих 72 годин між матчами Те, як команда пройшла цей важкий етап сезону, гідно найвищої похвали, а особливо команди фізіотерапевтів. За цей період зламались тільки Ольмо та Бальде, і Дані вже повернувся до складу і навіть трохи зіграв в Дортмунді. Отже, все, що ми бачили в виконанні Барси на сигналу Ідуна Парк, треба споглядати через призму перевтоми, звідси невластиві для команди Фліка брак в передачах та велика кількість помилкових рішень у фінальній третині поля. Середня точність передач склала 85%, а у фінальній третині 72%. Для порівняння, в першому матчі у Барси було 88 та 78 відповідно. Ось ці декілька відсотків часом і роблять різницю. По суті, Боруссія змогла провести два сильних відрізки на початку першого тайму і фінальний відрізок матчу. Навіть другий гол Гірассі – це була скоріше випадковість, ніж закономірність. Дортмунд блискуче виконав стандарт. Барселона грала від рахунку і від своїх фізичних можливостей і використала свій головний козир на 59-й хвилині матчу, коли на поле вийшов Педрі. На той момент Барса вже відіграла один гол завдяки геніальній передачі Кунде та відкриванню Ферміна. Фатальний автогол для господарів оформив Бенсебаїні. Після виходу Педрі зуміли заспокоїти гру і перевести в необхідне для себе русло. Проте інтригу вніс Рональд Араухо, якому все ще сняться кошмари після матчу відповіді з ПСЖ минулого сезону. Уругваєць видав асист на Гірассі, який став першим африканцем автором хет-трику в 1/4 ЛЧ і поки що найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів. Зрештою, Барселона втримала натиск суперника і кілька разів вдало ловила опонентів в офсайдну пастку, але ця гра показала головне – команда Гансі Фліка вразлива і вона дуже залежна від своїх провідних гравців. Прибери Педрі з поля, і це вже велика проблема. Каталонці вперше за 6 років в півфіналі Ліги чемпіонів, з чим ми їх і вітаємо. А суперником Барселони став Інтер, який видав два дуже сильних матчі проти Байерна. Якщо в матчі на Альянц-Арені всі відзначали контратакуючу гру та вміння команди терпіти, то на Джузеппе Меацца ми вже бачили трохи іншу версію команди Сімоне Інзагі, більш агресивнішу в атаці, але все таку ж максимально прагматичну. На матч відповідь Венсан Компані вирішив козирнути виходом Томаса Мюллера, і це було абсолютно правильне рішення. Зірковий ветеран своєю перманентною присутністю в штрафному майданчику чи біля нього допомагав партнерам отримувати необхідний простір, щоб створювати небезпеку біля воріт Зомера. Вихід Мюллера дав більше свободи і Гаррі Кейну, який в цьому матчі виглядав на своєму рівні. Томас додав варіативності всій атаці, і інколи ми бачили зміщення Раумдойтера на фланги, а вінгерів в центр. Коротше кажучи, 35-річний ветеран попив чимало інтерівської крові, але міланці вистояли. Інтер знову зіграв від своїх сильних сторін, в першу чергу це оборона, а в другу це стандарти, і в третю це дует Тюрам Лаутаро. І поки всі говорять про можливий золотий м'яч для когось із зірок Барселони чи Усмана Дембеле, варто приглянутись до лідера Інтера Лаутаро Мартінеса. В нашому телеграм-каналі «Футбол Центр» ми публікували розширену статистику Лаутаро. Рекомендуємо підписатись. До речі, саме 27-річного капітана Інтера визнали найкращим гравцем матчу. Цей матч запам'ятається надовго, тому що в Інтера великі яйця. Інтер ніколи не здається. У нас є характер та індивідуальність, говорив після матчу Мартінес, і це ледь не ключовий аргумент Інтера в битві за Лігу чемпіонів. Матч проти Байерна складався дуже непросто. В першому таймі господарі віддали ініціативу гостям, сподіваючись на контратаки. 45 хвилин пройшли зі взаємними погрозами. Але справжній футбол почався в другому таймі. Спочатку своє слово сказав Гаррі Кейн, який цю атаку завершував як правий вінгер. Це те, про що ми вам говорили. Компані відповів Інзагі та його команді такою ж динамічною зміною позицій гравців, як це полюбляють робити нерадзурі. Кейн правий вінгер, а Мюллер і Олісе заповнюють центр захисту Інтеру. До такого життя команду Інзагі не готувало. Це була 52-га хвилина, і здавалось, що наступив переломний момент, і от тепер варто згадати слова Лаутаро про характер Інтера. Команда пішла в атаку і перевернула все протистояння за 3 хвилини з 58 по 61. На виручку прийшла ще одна грізна зброя міланців – стандарти. Сімоне Інзагі зробив із Інтера машину для розіграшу стандартних положень. Міланці в цьому сезоні довели своє домінування в повітрі до найвищого рівня. 13 голів після ударів головою – найвищий показник в топ-5 чемпіонатах Європи. Із 19 голів після стандартів 10 прийшлися на подачі від кутових. В середньому кожен другий розіграш Інтера з кута поля завершується ударом. Отже, на 58-й хвилині Лаутаро продавив Кіміха, а потім все той же Мартінес розігнав атаку, яка лише дивом не завершилась голом, але, як вияснилось, Дайер лише відтермінував гол. Екс-гравець Байерна Павар замкнув подачу Чалханоглу. Як здавалось на повторі, аж занадто невпевнено грав на лінії Урбіг. Після цього Інтер вже став грати на утримання рахунку і зрештою домігся свого попри пропущений гол від Дайера та кількох по-справжньому небезпечних моментів Мюнхена, який до останнього бився, щоб перевести гру в овертайм. У фіналі маємо 2-2 та 4-3 на користь Інтера по сумі двох матчів. Це були надзвичайно напружені поєдинки, де перемогла більш прагматична команда. Ну а тепер до ремонтади, точніше до нового мемного значення цього слова. Цілий тиждень з табору мадридського Реалу лунали обнадійливі меседжі, що все ще можливо і що навіть 3-0 в першому матчі не вбережуть Арсенал від магії Сантьяго Бернабеу. Але, мабуть, вперше за довгий час навіть фани Бланкос, якщо й вірили цим обіцянкам реваншу, то ставили на це дуже малий відсоток ймовірності. В сухому залишку вийшло так, що Реал став слабшим в порівнянні з минулим сезоном. По суті, Вийшов розмін Крос Мбаппе, ніхто не хотів, щоб Тоні завершував кар'єру, і багато хто вважав, що з приходом Кіліана ми станемо свідками становлення наймогутнішої команди в історії футболу. Але наразі ми бачимо, як закінчується епоха Карло Анчелотті в Реалі. Вже всім очевидно, що майбутнє італійського коуча під великим питанням після провалів у фіналі Суперкубку Іспанії та ранньому вильоті з Ліги чемпіонів. В Ла Лізі лідирує Барселона, в фіналі Кубку грати з тією ж Барсою Гансі Фліка, який цей Реал програв у двох матчах із загальним рахунком 2-9, ну і залишається клубний чемпіонат світу. В медіа вже з'являються повідомлення, що Карло допрацює до фіналу Кубку Іспанії, а далі буде прощання. Ймовірним наступником може стати навіть Юрген Клопп, який вже розпочав перемовини із Флорентіно Пересом, але про це ще рано говорити. В теперішньому часі Арсенал спокійно приїхав на Сантьяго Бернабеу і показав майстер-клас. Команда Артети видала справжній тактичний шедевр, повністю нейтралізувала одну із найнебезпечніших атак в світі, ідеальне виконання середнього блоку в схемі 4-4-2. Жодного простору за спиною, жодного простору між лініями, жодного маневру в напівзонах. Єдине, що залишалось Реалу – грати широко, тобто в зонах найбільш віддалених від воріт. І саме тому ми часто бачили дуель Вінісіус Тімбер, яку нідерландець зрештою виграв. Теплова карта і карта дотиків Мбаппе як найкращий хайлайт матчу, який дасть зрозуміти, що насправді відбувалось на футбольному полі. Лише 5 дотиків у штрафному майданчику Арсеналу, постійна необхідність опускатися глибше, бо Арсенал не залишив йому нічого, куди можна було б вриватися. Реал змушений був грати довгими передачами, намагаючись задіяти Мбаппе в небезпечних зонах біля точки пенальті. Що з цього вийшло? 36 спроб довгих передач і 43 навіси, успішних лише 13,7 відповідно. Ще одна статистика, яка говорить дуже гучно: Саліба – 11 виносів, 3 з 3 виграні верхові дуелі. Ків'йор – 5 виносів, 2 з 2 виграні верхові дуелі. Льюіс Скеллі – 5 виносів, 1 з 1 виграна верхова дуель. Якщо ти змушений грати проти такого Арсенала дальніми передачами і кросами, ти мрець. Про це і після матчу говорив Куртуа. Ми робили багато навісів, але у нас не було такого гравця, як Хосело. Можливо, замість постійних навісів варто було пограти в командний футбол. Справедлива критика, але тут немає оцінки грамотних дій суперника. В атаці Арсенал був безжальним. Три великі моменти, два реалізовано, а ще нереалізований пенальті Сака. 1,29 очікуваних голів без урахування пенальті, лише на 0,12 менше, ніж у Реалу, хоча у Арсеналу було всього 34% володіння м'ячем. Реал мав контроль 66%, але не мав жодного способу пройти оборону Арсеналу. Єдиний гол – помилка Саліба, яку холоднокровно використав Вінісіус. Цей момент дав Реалу 0,69 із їх загальних 1,41 XG, і здавалося, що це був єдиний спосіб для них забити. Арсенал дедалі більше схожий на команду, створену для Ліги чемпіонів, у чомусь як Челсі 2021 у захисті, але з яскравішим атакувальним потенціалом. Попереду півфінал проти зовсім іншого суперника ПСЖ, Інша загроза, інша динаміка, але одне можна сказати напевно: цей Арсенал має все, щоб виграти Лігу чемпіонів цього року. Ну і красномовний висновок від Андрія Колісника. Підписуйтесь на його телеграм-канал, якщо хочете ще більше якісної футбольної аналітики. Trust the process здорової людини, а не як це було в історії Тен Гага в Манчестер Юнайтед. Ну і ще один тренер, який заслуговує респекту, це, безумовно, Унай Емері. Те, що його Астон Вілла зробила із Парі Сен-Жермен в матчі відповіді, заслуговує на гучні оплески. Здається, що на такий тиск не спромігся навіть Ліверпуль. Насправді, після першого матчу, в якому ПСЖ здобув перемогу із рахунком 3-1, мало хто ставив на вілланів, а коли на 27-й хвилині матчу відповіді гості вже вели з рахунком 2-0, і мови не було про можливий камбек. Команда Луїса Енріке чудово користувалась простором, який щедро залишала Астон Вілла. Як ми і прогнозували, на Вілла Парк Луїс Енріке з перших хвилин використав бігунка Барколя, Дуе залишився на лавці. Саме Бредлі організував перший гол, його у швидку контратаку кинув Мендеш, простріл завершився підбиранням від Хакімі. Цікаво, що Ашраф одразу займав позицію правого вінгера при контратаці. Другий гол парижан був не менш дивовижним. Почався він з перехоплення Астон Вілли в штрафному майданчику ПСЖ, проте парижани зуміли відвести гол від своїх воріт і перейти у стрімку контратаку. Маркіньос на Хвічу, Хвіча на Невиша, Невиш на Хакімі, Хакімі на Дембеле, а той в центр нападу, де чомусь опинився Нуну Мендеш. Луїс Енріке та його команда вміють дивувати своїми перестановками посеред матчу. Отже, в цій версії Парі Сен-Жермен ти ніколи не знаєш, хто буде завершувати атаку. Це можуть бути і крайні захисники, статистика яких в цьому сезоні просто шалена. Після 0-2 здавалося, що матч завершений, але Астон Вілла ще з перших хвилин продемонструвала, що вона буде битись в кожному епізоді, і ще до двох голів гостей створила кілька гострих моментів. Без м'яча Вілла діяла сміливо, розумно і дуже злагоджено. Вони вміло перемикалися між 4-4-2 і 4-1-4-1, підлаштовуючись під ротації ПСЖ, грамотно передавали гравців по зонах і переходили в персональний пресинг, коли це було потрібно. Проте в першій половині гри Парі Сен-Жермен знаходив свої зони та моменти, користуючись тим, що команда Унай Емері залишала занадто багато простору для контратак. Гол Тілеманса сприймався як гол престижу, але другий тайм шокував абсолютно всіх. Спочатку Макгін пробіг майже весь центр поля і забив дальнім ударом завдяки рикошету. Далі Рашфорда вивели в ізоляцію, і тільки чудо-сейв Доннарумми врятував гостей. Але вже в наступному епізоді Маркус знищив Руїса та Вітінью і викотив гольову на Конса. Ось так, 27 хвилина 0-2, 57 3-2, і ПСЖ почав дуже сильно нервувати. Зрештою, ПСЖ змусили попотіти до самого фінального свистка, все завдяки відчайдушній сміливій грі Астон Вілли. Парі Сен-Жермен – видовищна команда з фантастичним атакувальним запалом, але в них, по суті, є лише один стиль гри і їх цілком реально пройти. Вілла це чітко показала. Від овертаймів гостей врятував тільки Доннарумма. Ось його фантастичний сейв після удару Тілеманса, а ось спасіння після виходу Асенсіо 1 на 1. Це був би дійсно номер, якби орендований з Парижу Марко допоміг би вибити ПСЖ з Ліги чемпіонів. Отже, півфінали вже відомі: Барселона Інтер та Арсенал ПСЖ.
Тепер актуальне питання: хто вийде в фінал? Пишіть в коментарях. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором, яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.